На чемпіонаті України з плавання серед спортсменів з порушенням слуху, який проходив у Миколаєві. Чернігівці здобули 11 нагород: одну золоту, п'ять срібних, п'ять бронзових. Змагання проводилося з 32 дисциплін. Наші плавці змагалися майже у всіх. Там зібралися сильніші спортсмени України серед спортсменів з порушенням слуху. У нас їздили 7 сім чоловік, три чоловіка дівчатки і чотири мачіка. Первої така наша команда була представлена в такому большом обйомі. Мастер спорту Богдан Токач, мастер спорту Алексей Каломієць, мастер спорту Врам'янка Катеріна, кандидат мастера спорту Адамович Владислав, кандидат мастера спорту Носова Анна, перший розряд Гайва Лилия. Ну і заслужений мастер спорту Бестревський Денис. Дениса Бестревського Дмитро Гунько тренує з 2001 року. З роками почали з'являтися все нові і нові учні, та на такі хороші результати навіть сам тренер не очікував. Денис участвовал в дистанциях 100 и 200 метров вольный стиль. Это основные дистанции, которые отбираются спортсмены для участия в эстагетном плавании на Деф Олимпиаду. Ну и, как правило, это королевские основные дистанции 100 и 200 спринт. Денис выиграл сотню 100-вольный стиль, был первым, стал чемпионом. Взяв серебро на 200 метровольний стиль. Показав очень хороші результати, него, рекорди, чого від него, в принципі, ніхто не ожидал. Тренуються багато та за спеціальною програмою. Беруть участь у всіх змаганнях, щоб не втрачати форму і готуються до Дефлімпійських ігор у 17-му році. соревновання одні з основних в цьому году, в цьому сезоні. Серед глухих спортсменів проводяться чемпіонати міра, дефлімпіади, чемпіонати Європи. В этом году ничего у нас из крупных соревнований не проводится. Поэтому этот чемпионат был как, скажем так, как моделирование Дефнимпийских игр, которые пройдут в следующем году в Турции. У наступному році проведуть ще один чемпіонат України. За результатами двох чемпіонатів сформують Дефлімпійську збірну для ігор в Туреччині. У наших спортсменів Дениса Бистревського, Олексія Коломійця, Катерини Авраменко є шанси туди потрапити та представляти Україну на міжнародному рівні.